Доброго дня, я Римма Білоцерківська, місто Сєвєродонецьк, Луганська область, громадська організація «Правовий простір», яка дуже багато років вже працює в просторі Конституції. І ми перші, хто побачили, що в Україні немає конституційного ладу. Той досвід, який ми здобули в роботі в Сєвєродонецьку, ми об'єднали з нашими іншими однодумцями по Україні в 2009 році, утворивши Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу України. Через рік ми утворили рух «Вільний простір», який і займається вже п'ятий рік встановленням конституційного ладу в Україні. Ми вже зрозуміли, яка головна проблема в Україні. От те все, що нас обурює, навіть перелічувати не треба. Все, починаючи від школи, комунальних послуг, лікування в лікарнях, чи переслідування через міліцію, прокуратуру, суди, через інші органи влади. Це все є породженням одної проблеми. В Україні, на відміну від європейських країн, не оформлено національне багатство на кожного громадянина в територіальній громаді, що й породило неконституційні органи державної влади, яких немає в Конституції, які знаходяться в іншому просторі, ніж знаходимося ми з вами, громадяни. Тому оця проблема оформлення національного багатства і оформлення власних внутрішніх органів держави і територіальних громад, де ми з вами проживаємо, вона ставить на місце всі наші проблеми. І вплив на освіту дітей, і вплив на комунальні підприємства, які будуть надавати нам послуги по собівартості, і чи заробляти, примножувати національне багатство в наших територіальних громадах, і вплив на власні наші правоохоронні органи, прокуратуру, чи міліцію, чи суд, чи органи місцевого самоврядування, чи будь-які інші органи, які виникають в конституційний спосіб, як наші внутрішні органи територіальної громади, наші власні внутрішні органи нашої держави, підконтрольні нам. Про ці інструменти вже дуже багато нами по Україні проведено семінарів, ви можете подивитися їх в інтернеті. І Для того, щоб виправити все це, нам треба виконати Конституцію. Нам треба виконати статтю 142, яка передбачає облік національного багатства в кожній територіальній громаді. Нам треба виконати статтю 143, утворити власні внутрішні органи місцевого самоврядування. Нам треба заставити наші власні внутрішні органи місцевого самоврядування почати примножувати національне багатство, чого вони ще не робили жодного разу за 19 років незалежності і дії Конституції з 96-го року. Ми зобов'язані все це контролювати. І оцей контроль наш з вами кожного, в який включиться кожен громадянин України, він може відродити нашу державу як конституційну державу, як цивілізовану, як це відбувається в кожній цивілізованій країні світу. А для цього треба дрібничку, щоб кожен включився в цей процес і почав, по-перше, розуміти, де ми знаходимося, по-друге, зрозумів, якими інструментами все це відновлювати. Ми пропонуємо вам декілька інструментів, якими ви кожен на своїй території можете впливати. Це через подачу запитів про публічну інформацію, якщо вас цікавить якась інформація і ви хочете проявити якісь незаконні дії, чи подачу заяв про злочин для того, щоб зупинити будь-якого чиновника, який заходить на територію вашого права і порушує Кримінальний кодекс України. Значить, для цього нам треба тільки виконати Конституцію. Те, що зараз нам пропонується як зміна до Конституції, то я вам як експерт, як юрист, як спеціаліст, який займається цією проблемою багато років, говорю відверто. Зміни до Конституції, вони тільки законсервують, забетонують оцю зараз незаконну, неконституційну побудову органів влади в Україні. І нам з вами просто буде набагато важче відновити наше право на національне багатство як публічних власників, але це буде можливо, але буде набагато важче. Тому зараз треба включатися в процес подачі запитів, проявлення того, що національне багатство на нас не оформлене, проявляти, що органи влади, вони не мають ніякого відношення до нас, як до громадян України, і не мають ніякого відношення до Конституції України, а це щось інше, яке входить якраз в рамки Кримінального кодексу України. І все це змінювати своїми діями на своїй території. Ми розказували, теж у нас є вже дуже багато семінарів, як це зробити І з чого почати, і що треба на територіях проводити загальні збори, готуватися до них. І один раз провести ці загальні збори, заснувати власні внутрішні органи на територіях, і ми з вами відбудемося як громадяни-власники національного багатства. І хочемо цього чи не хочемо, нам прийдеться це робити. Важко це чи не важко, я думаю, що це дуже легко, тим більше, що ми 5 років цим займаємося, і ви вже самі бачите, якщо 5 років тому ніхто не говорив про територіальні громади, то зараз говорить вся Україна, намагаючись знов обдурити 46 мільйонів, що для того, щоб відбутися цивілізованою державою і передати, як вони говорять, передати повноваження територіальним громадам, то я вам, як знавець цього простору, говорю, що передати не може ніхто, ніж дати Конституція. Нам Конституція і так дає право власника в цій державі, стаття 13, 14 Конституції національного багатства. Нам Конституція вже дає за статтею 142 Конституції у власність територіальної громади все, що розташовано на її території, і землю, і природні ресурси, і рухоме, нерухоме майно, яке було на дату 24.10.90 року на території УСРСР. Нам і на зараз Конституція дає, 143 стаття Конституції дає право утворювати органи місцевого самоврядування, і Європейська хартія дає право утворювати власні внутрішні органи, будь-які органи на нашій території, податкову, пенсійний, прокуратуру, міліцію, суд. Якщо ми їх утворюємо, то вони нам підконтрольні через головну посадову особу територіальної громади. І не треба нам нічого давати з барського плеча чиновників, які сидять в злочинному просторі. Нам все це дає Конституція і Європейська хартія місцевого самоврядування. Тому прийшов час нам самим брати в руки і запити, і заяви про злочин писати, і готуватися до загальних зборів на територіях, щоб відновити конституційний лад, облікувати національне багатство, почати його зберігати і примножувати через наші власні внутрішні органи. І ми до цього процесу призиваємо не тільки громадян України, а й чиновників, які зараз знаходяться по ту сторону Кримінального кодексу, і в них конфлікт з Конституцією, з Кримінальним кодексом, але не з нами. Ви розумієте? І тому ми вас просимо перейти в конституційний простір, допомогти громадянам відновити все це, оформити і почати жити по цивілізованому. Ми до цього процесу запрошуємо і навіть олігархів, тому що, чесно кажучи, нам здається, що вони навіть не усвідомлюють того, що є найменше кривавіший спосіб вирішити питання впливу цих людей на якісь підприємства, на які вплив вони зараз втрачають і почали воювати, допомогти встановити конституційний лад, оформити національне багатство на кожну територіальну громаду, цілісні майнові комплекси підприємств великих оформити в територіальні громади і підписати договори з тими людьми, які зараз ними керують, але трошечки на інших умовах. Як це в цивілізованому світі, що ці люди, які управляють цими підприємствами, вони отримують винагороду там 10, 15, 20% від прибутку цього підприємства, все інше отримує територіальна громада, але з гарантією того, що якщо територіальна громада підписала договір з людьми, які вміють керувати цими підприємствами, то вони цього не втратять при зміні органів державної влади, чи президента, чи Верховної Ради, чи Кабінету міністрів. Тобто це буде гарантований договір з територіальною громадою. Ви знаєте, ми побачили, що в нас є спільний простір на 46 мільйонів. Ми запрошуємо туди і тих, хто зараз воює, і тих, хто сидить в своїх кріслах і просто тримається зубами за ними. Значить, ви бачите, що цей простір, він уже просто прогнилий і такий, який довів до війни, а це значить, що у нього вже перспектив немає ніяких. Є перспективи зайти в одні правила, які називаються Конституція України, виконати їх і почати жити на загальне благо 46 мільйонів. Я думаю, що цей простір, він привабливий навіть для олігархів. Тому ми зараз почнемо проговорювати, яким чином кожен із вас може прийняти участь в цьому, не плачучи, що їх ображають, чи принижують, чи не виконують свої повноваження органи влади. Тобто вийти в той простір, де ти себе відчуваєш достойною людиною, яка має можливість і має інструменти зупинити будь-які прояви отих негідників, які думають, що вони схопили Господа за бороду. Тому приєднуйтесь.